Вітаю! Представляю вам останню монету в серії Алегорії Польщі від монетного двору Germania Mint, польського монетного двору. Чудова монета Алегорія Польща і Галлія. Галлія — це у нас Франція. Тираж монет даної серії складає лише, лише двадцять п'ять тисяч екземплярів. Ця монета ще її можна придбати за адекватною ціною не на руках, не у колекціонерів, а ще десь можна придбати в якихось офіційних польських інтернет-магазинах. Тому ціна на неї ще більш-менш адекватна. Більш ранні монети даної серії вже дуже дорого коштують. У мене є пару екземплярів. Звертайтесь, пишіть особисті повідомлення і зможу вам запропонувати пару цих монет. Підписуємось, ставимо лайк і до нових зустрічей.